Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 17, 9, 17, 10, 17, 11 і 17, 12 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Не лякайтеся, що багато номерів, але вони просто дуже легенькі і роз'єднувати їх не знаю. Напишіть свої враження в коментарях, якщо вам так зручно, то добре. Якщо вже дуже погано, то я буду робити окремо. Поїхали. Із номер 17, 9. Номер 17, 9. Наше завдання – подайте вираз у вигляді добутку коренів. Окей, без проблем. Формули вже вивчили? Надіюся, що так. Так, у нас вже є добуток 2 помножити на 7, тому наше завдання просто їх відокремити. Тобто добуток двох множників під квадратним коренем можемо роз'єднати як на два кореня окремо. І все. І у нас вийде добуток коренів. Друге. У нас 35. Тут у нас вже нема добутка, нам треба перетворити. 35, табличку всі знаємо, так? 7 на 5. 7 <laughs> помножити на 5. І все. І відокремлюємо. 7 окремо, 5 окремо. Є третє. 17b. Як завжди я вам казала, між цифрою і буквою у нас знаходиться множення. Тому не лякайтеся, 17 – це окремий множник, b – це окремий множник. Все, роз'єднуємо. 17 на b. Бачите, і з першим номером справилися. Переходимо до наступного 17, 10. 17, 10. Так, ну знову ж таки, у першому добуток у нас присутній, не страшно, 3 помножити на 11, просто їх відокремлюємо. 3 окремо, 11 окремо. Все чітко по формулі. Друге. Так, 15. Згадуємо таблицю. Або ознаки подільності, у кого як. Але якщо у нас число закінчується на 5, то ділиться на 5, тобто 5 на 3, да? Я думаю, тут на її зручніше. І відокремлюємо 5 помножити на 3. Є. І третє. Ну, 19 А чому я четверте пропустила? 19. Як я могла? Ще раз зараз впишемо. 19а. Відокремлюємо. 19 помножити на А. Нормально все. Зараз все виправимо. Четверте. 10b, ну ви зрозуміли, так? Відокремлюємо 10 і b. 10 помножити на b. А, у мене некрасиво вийшло. Ось цьому номеру не вистачає четвертого, так? Зараз вліплю четверте, у нас 6p. 6p. Між 6 і p у нас множення. Відокремлюємо 6, помножити на p. Фу, все, ви справили. Так, тепер буду уважна. 17, 11. Так. 17, 11. Так, перше. У нас завдання. Подайте вираз у вигляді частки коренів. Частка – це ділення. Так? Перше. Люблю такі великі квадратні корені, 2 п'ятих. Якщо у нас частка під квадратним коренем, то ми можемо окремо знайти квадратний корінь із чисельника і окремо квадратний корінь із знаменника. Все. Друге. Так. У другому тут у нас, звісно, фішка. 3,2. А в чому фішка? Правильно, це мішане число. Тому перетворюємо правильно в неправильний дріб. 3 на 7 це буде 21, 21 плюс 2 це буде 23. 23 сьомих. От тепер все окремо. 23 окремо і 7 окремо. Є третя. Так, 7 на m. Так, все так само 7 окремо, m окремо. Є і четверте. Маємо право знайти окремо квадратний корінь із чисельника і квадратний корінь із знаменника. Це нам дуже пригодиться. Вчіть ці формули обов'язково, обов'язково. Так, 17, 12. Таке саме завдання, тому давайте швиденько, так? Я думаю, ви вже зрозуміли. 3 одинадцятих, окремо 3, все по формулі. І 11 є, крапка з коми. Друге, мішане число. Ви вже знаєте, що з ним можна зробити.
Так. Множимо 9 на 2 – 18, 18 плюс 1 – 19. Так? 19 других. І тепер окремо. 19 окремо і двієчка окремо. Так, третя. У нас А і 37. А 37. А окремо, 37 окремо. Не страшно. І четверте. Знаєте, дуже цікаво, що третє і четверте. Так, буква у чисельнику, буква у знаменнику. До різниці взагалі ніякої немає. Ну, цей номер хочу вам показати, що немає різниці, де в нас стоїть буква. Все одно виконується одна та сама формула. Просто вчимо. Все, це буде розв'язок даних вправ. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!